Чому в 40 років починається криза? Майже у всіх людей просто одне й те саме складне життя, де ти не розумієш, що з тобою відбувається, куди рухатися взагалі і як жити. Глобально це великі зміни, які є частиною, обов'язковою частиною життя кожної людини. Просто треба знати і вміти, як це прожити. Сьогодні поговоримо саме про це. А в кінці цього відео розповім, як я проживаю, тому що я саме заходжу в цей період, і це буде дуже цікаво. Отже, що можна сказати про кризу 40 років? Це буквально життя, яке ділиться на до і після. Чому? Тому що все, що було до цього, або ми набирали зайве, да, нам розповідали, як нам жити, як бути правильними. Це все період до 20 років, да, де взагалі формується наша особистість, але саме в цей період нас виховують як рабів, як людей, які мають вчиняти все правильно, а робити те, що кажуть інші, заслуговувати любов і похвалу, і боротися з тими, хто ламає в нас нашу унікальність і особистість. І саме в цей період відбувається формування. Дуже цікаво, да? А що відбувається далі, 20 років до 40? А ми починаємо щось робити так, як нас навчили, починаємо реалізувати себе, заробляти гроші, але те, як нас вчили, воно взагалі не працює для нас. І ось тут ми починаємо прокидатися і думати, а що не так, да? Чому для мене це не працює, що я неправильно роблю, чому один заробляє, а інший ні, да? Чому один досяг успіху швидко, а я не можу в цьому досягти і отримати свої результати. І все це заганяє нас в такий період, де ми <laughs> майже 20 років розбираємося з цим, да? З тим, що нам навішали батьки, пропрацьовуємо родові програми, сценарії з нашої родини, пропрацьовуємо там установки грошові, реалізацію і так далі, і так далі. Тобто все, що нам накидали перші 20 роки, наступні 20 ми якраз намагаємося розібратися з цим. І це насправді важко, тому що перші 20 років якраз закладається оця база. І оскільки там є такі періоди, в яких і формується наша особистість, і в цілому формування картини світу відбувається до 3 років. І те, що дитина бачить до 3 років, дуже сильно впливає на її свідомість і на її подальше життя, а власне на сценарій її життя. Уявіть, скільки родин, коли дитині 3 рочки, там приблизно, да, 1, 2, 3 роки, переживають сімейну кризу, да, коли з'являється дитина, коли все це ще не налагоджено, да, коли всі ці сварки, ну, все по-новому. І все це дитинка вбирає до 3 років, а потім в дорослому житті вона попадає в такий самий сценарій і починає з цим працювати. Або не працювати. Да?
Це вже вибір кожного. Взагалі, який сигнал відбувається у цей вік? Да? Тобто 20 років формувалися, 20 років розбиралися. А що відбувається саме в 40 років? Там дві такі гілки. Або ти багато працював і йшов до успіху, і ти отримав той успіх і великі гроші, але ти зрозумів, що щастя воно тобі взагалі не дає. І є таке тотальне розчарування, що як же так, я всього досяг, але я нещасливий. І другий момент – це коли навпаки, да, ти думав, що в 40 ти будеш вже там багатий, в тебе буде купа всього, ти можеш собі все дозволити, життя просто мрії, да? Але ти цього всього не отримав. І тут також тотальне розчарування, що ж я робив не так. І ось так наступає криза середнього віку. Приблизно, якщо там більші рамки брати, то з 38 до 44 років. А у кожного по-різному може бути. Так от, що це таке в дизайні? В дизайні це великий перехід з одного циклу в інший. До цього був цикл Сатурну, якраз в якому ми розгрібали все це, що нам надавали. Да? А починаючи там з 38, 39, ну, більш за все це з 40. З 40 до 44 починається перехід в новий цикл, цикл Урану. І цикл Урану – це вже буде такий цикл, в якому ми дорослі. Там ми ніби підлітки, да, коли ми там намагаємося довести щось світу, боротися, досягати і так далі. А тут ми вже дорослі, дорослі, які спокійно дивляться на речі, які досягають успіху впевнено і в такому спокої, да, вирішують задачі, а не проблеми, делегують, беруть на себе відповідальність і так далі. І це найкращий період для реалізації нашого призначення. А що відбувається саме в цей період 40-44? Це такий період, в якому все, що ви робили раніше, воно не працює. І навіть якщо у вас, от ви поставили систему, все зробили, все працює стабільно, вам приносять там гроші і так далі. Але в цей період ви просто втрачаєте ті сенси, які були раніше. У вас все змінюється. І все, що робили ви до цього, воно вас просто не радує. А саме для цього потрібно перебудувати. А щоб це все перебудувати, потрібні нові сенси. І ось саме в цей період у вас народжуються нові сенси. Якщо говорити також мовою дизайну, що ще відбувається в цей період? Перехід несе зміни в оточенні, да, у вас змінюється оточення. Далі у вас накладається інкарнаційний хрест нового періоду, і може також вам додавати там або такої активності, або навпаки, да, не більш пасивне життя. От, наприклад, у мене що зараз відбувається? У мене до цього на мене впливав інкарнаційний хрест такої усамітнення, бути рольовою моделлю, да? Тобто там більше було такого сам для себе і в своєму, да? Більше усамітнення. І наступний в мене цикл, він навпаки дуже активний, там дуже бізнесовий, да? Там профіль 1-3 стає. І це дуже цікаво подивитися, як це все буде проявлятися. Але те, що я зараз вже бачу, це точно вихід у публічні виступи, це зміна оточення однозначно. Мені дуже цікаво подивитися, що буде далі відбуватися. Так от, що ще впливає? У вас змінюються теми, які глобально вас чіпали. Да? Якщо, наприклад, в попередньому періоді ви постійно думали там про гроші, то в цьому періоді у вас, наприклад, стає тема сім'ї. Або навпаки, да, там була сім'я, родина, цінності сімейні, а тут починається бізнес, гроші, все, що кардинально відмінне від того, що було раніше. І головне питання, як же прожити цей період? Тому що насправді, коли у вас відмирає старе, а нового ще немає, це період невизначеності, це тотальна невизначеність, це взагалі я не розумію, що відбувається. У мене ніби все те, що я хотів, да, а мені воно не подобається, або воно для мене зараз не працює. Тобто це, чесно, дуже для багатьох це стан депресії, коли людина тупо втрачає сенси життя, да, сенс щось робити, досягати і так далі. І це дуже важко проживається. Так от, для тих, у кого це дійсно так сильно штормить, однозначно треба просто знати свій дизайн, да, тобто те, з чим ви народилися, і цикл, в який ви заходите. Тобто це розбір циклів. Да? У мене є послуга «Повний розбір». Це така, я її називаю аудіокнига про вашу унікальність і потенціал на все життя. Мої клієнти переслуховують раз на рік цей розбір, щоб відчути свою силу, впевненість, визначеність і так далі. До речі, всі, хто зараз дивляться це відео, для вас дуже-дуже класна новина, тому що саме зараз, в честь Чорної п'ятниці, яка от-от буде, в мене великі знижки на повний розбір. Ті, хто мріяв, але не міг собі дозволити, ви зараз це можете собі дозволити, бо знижка дуже-дуже велика. В описі до цього відео обов'язково напишіть мені прямо в особисті в Телеграм. Отже, ви знаєте свій повний розбір. Далі ви знаєте свій період, в який заходите. І на цей час у вас просто є розуміння, як це все буде відбуватися. Що для вас це? Для вас це в першу чергу заспокоєння свого розуму. Тому що найбільше буде панікувати саме розум. Але коли ви знаєте, окей, зараз в мене цей період, я переходжу в цей період, у мене будуть такі теми хвилювати, а ось ці вже не будуть хвилювати, і це для мене нормально. І саме з цим спокоєм ви можете нормально пережити цей перехід. Я буду це робити саме так. Що хочу сказати наостанок, порадувати вас. Після цього періоду буде дуже класний період. Період, знову ж таки, дорослості, впевненості, період, коли ви збираєте результати вашої діяльності попередньої. Да? Тобто, знаєте, цей момент, коли зачотка працює спочатку ти на неї, а потім вона на тебе. Оце <laughs> той самий випадок, коли все буде працювати на вас і для вас. Але спочатку треба розібратися, хто ви є. Тому я запрошую, обов'язково приходьте на мій розбір, тим паче з такими класними знижками. Це унікальна можливість дізнатися свою природу, свій потенціал і почати жити в легкості це життя, в довірі і без цієї метушні в розумі.